Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології. З прогнозом погоди на вихідні та понеділок з двадцять другого по двадцять четверте листопада. У ці дні погода буде обумовлюватись циклонічною діяльністю з південного заходу. Прогнозуємо опади різної інтенсивності. У суботу невеликий дощ, вночі та вранці місцями туман. У неділю очікуємо погіршення погодних умов. Помірний, місцями значний сніг та мокрий сніг. Утворення снігового покриву висотою п'ять-десять сантиметрів. На дорогах ожеледиця, місцями налипання мокрого снігу. Ці явища відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий. Будьте обережні. У понеділок послаблення та припинення опадів і явищ. Щодо температури повітря у суботу ще тепло, вночі два-сім градусів тепла, вдень п'ять-десять. У неділю вночі від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, вдень один-шість градусів тепла. У понеділок зниження нічної температури до одного-шести градусів морозу, вдень один-шість градусів тепла. Дякуємо за увагу!